Привіт, я YTER. І сьогодні, перед початком ролика, ви тут щось бачите? А можна зламати оці два блоки і відкрити наш секретний проход. І сьогодні буде про це ролик. Як ми будемо строїти якісь бункери. Надіюсь, вам сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь, ну а ми погнали. Можливо, ви зараз мене спитаєте: "YTER, а як ти це зробиш? Як ти построїш тут бункер?" Ну, все доволі просто. Можна зламати, наприклад, я по-іншому не придумав, звісно, можна і покруче, ну, щоб довго і щоб можна було зразу ж, коли заспавнився, робити бункер. Зламали ось так, от, наприклад, 6 блоків. Беремо липкі поршні і ставимо їх ось так. І на них треба рычаги поставити. Зараз я поставлю. І тепер, бачите, вони закриваються. Ну. І оці блоки будуть закривати наш секретний проход. Зараз ми так от закриємо. Що і можна сказати, нічого нема. І все дуже класно замаскировано, що можна навіть сказати, що тут нічого нема. А коли ми нажимаємо оці два рычажки. Стоп. А, ось так от робимо. Коли ми нажимаємо, відкривається ось такий проход. І можна зробити нам тут бункер ось такий. А потім можемо закритися. Зараз вам покажу як. Ми так от беремо, тут можна закрити. І все. Ми в доміки. І давайте зараз покажу, як це виглядає тут. От ви можете подумати, що тут може бути якийсь бункер. Я не подумав би. Як його відкривати? Ну да, тут, звісно, така система не сама прокачана. Ну, я думаю, ви зможете прокачати, там всякі звукові поршні там є, це все таке. Ну, зараз ми будемо його облаштовувати, бо що жити в одному камні. Ну, давайте брати предмети декору. І для початку нам треба зробити місце для нашого укриття, можна сказати, ми ж строїмо бункер. Я взяв ось таку кам'яну цеглу, вона, думаю, буде дуже класно дивитися на полу. Ви подивіться, що камінчик ще зробити, вообще класно буде. Давайте вже вкладати у цю кам'яну цеглу. Я зроблю доволі маленький, щоб, ну, це ж був бункер, щоб його було важко обнаружити, знайти і все таке. Я думаю, при вході нас будуть зустрічати ось такі дві печки, які нас будуть обогрівати весь наш бункер. Желательно ми зробимо ось так, щоб у нас було багато місця. Таку класну місцевість. Зараз будемо ставити оці гарні блоки. Воно мені дуже подобається. І можемо так от закрити вход. І реально класно це все працює, як бункер крутий. А давайте ставимо пічки. А, ні, давайте зробимо стіни.
Поки що пічки не будемо ставити. Вони у нас будуть дошки з дуба, щоб було тепло. Холод від камня, можна сказати, не відходив. Да, звісно, маленький в нас буде бункер. Ну, як сказати, не... Як? Блін. Так, ще тут ставимо, щоб було побільше місця. Так, зробили. Тепер нам потрібно зробити освіщення, тільки зараз треба зробити ці кам'яні цегли наверх, щоб була криша, можна сказати. Вони дуже крепкі, дуже класно працюють. Тепер ставимо лампочки. Давайте якраз ще закроємо прохід. Дивіться, без лампочки не так. А як уютно з нею, просто круто. А тут у нас є, а ні, можемо поставити цеглину, щоб було більш уютненько. Бо так виглядає не дуже. А тут теж можемо, а тут ні, краще не треба. Ну, в нас поки що щось виходить дуже цікавеньке, я б сказав би. Давайте поставимо синє і помаранчеве ліжко. Це мої улюблені кольора. Так, гарнесенько. А хоча ні, треба по-іншому. Так. Тепер ставимо пічечки. Давайте краще тут, в досках, щоб було економія місця. І два верстачка. Я забув сундучки взяти. Так, взяв сундуки, усьо. Куди їх поставити? Давайте, ну сюди поставимо, що. Так, тепер нам треба ще кудись наковальню вмістити. По ногам не треба. Так теж не треба. Давайте поставимо її сюди. Як же це було важко придумати, согласен. Так, що в нас тут виходить? Треба лампочок додати. Ковёр. Кстати, я поміняв лампи на оцей світокамінь, бо так буде краще і краще місце буде. Давайте поставимо жовтий ковер, просто обичненький. Ось так ось гарнесенько, щоб тепло ножкам було. Давайте зробимо камін, було б круто. Так, що нам потрібно для каміна? Давайте зробимо і тут, зламаємо ці блоки ще більше. Потім, я думаю, ми зробимо ще димоход. Так, нам потрібні цегла. Ось така. І уберемо краще ці дошки, щоб ніякого пожару поки що не було. Робимо ось так. Вроді все роблю я добре. Так, що нам тут ще треба? А, ну да, все правильно я роблю. Ставимо ще тут цеглу.
Да. Фу, мені страшно. Так. Ставимо оцю кресало. І тут ще отаку поставимо решоточку, щоб нічого не загорілося. А то буває в мене таке, що просто це може все згоріти. Давайте ще так от добавимо. Ні, це не якось не так дивиться. Ось так ось. Ну і вроде доволі класно в нас получилось. Конечно, щось тут не так, согласен, но якось хоч так. А тут нам ми поставимо теж ось таку плиточку. Ну, виглядає доволі добре. У нас тепер є камінчик, тільки тут нам треба поміняти. О, наприклад, ви гуляєте, о, яєчко, розіб'ємо. Нам випав курятин з першого, ура! Треба зробити собі якийсь домик. Блін, мені треба спратися. Коротше, спратися від друга, наприклад. І ми просто беремо, построїли собі такий класний, відкриваємо, закриваємо, заходимо. Ой, там друг вже біжить, ні-ні, отак от закриваємо. І такий: "О, де він? Він же тільки що тут був". Як ви думаєте, наприклад, на місці друга, ви б зрозуміли, що тут був бун... Ой. Ви б зрозуміли, що тут був бункер? А ну-ка. Ладно, не чутно. Це добре. Ну, коротше, я думаю, дуже класний бункер, що тебе дуже важко знайти, наприклад, буде. Користуйтеся. Напишіть в коментарях, наприклад, як це можна покращити або все таке. Пробачте, так довго відео не було. Ну, дякую велике, що подивилися це відео. Всім дякую і всім. А, з Last Christmas, I can you maga. Коротше, з Новим роком скоро буде. У вас на носу не сипля, а Новий рік. І я думаю, зроблю якийсь новогодній ролик.